Друзі, всіх вітаю! Знаю з ваших коментарів, як ви чекали цього випуску. І нарешті сьогодні відбудеться наша нова, довгоочікувана зустріч. У цьому випуску хочу показати один з пікових моментів квітування мого саду, а саме перша хвиля квітування троянд. Садовий сезон цього року виявився надскладним. Весняні приморозки поверталися декілька разів. Рослини після теплої зими рано розпочали свою вегетацію, і деякі вже навіть квітували на повну силу, як то, наприклад, верба і форзиція. Прокинулися багаторічники, та і я, відчувши тепло, запустила струмок і прибрала у водоймі. Та зима повернулася і не раз, звичайно, без наслідків не обійшлося. Викликали хвилювання і троянди, які теж вже почали пробуджуватися, і чим більше вони нарощували зелену масу, тим більше я бачила, що квітування під загрозою, бо стільки сліпих пагонів, як було цього року, я ще в своєму саду не спостерігала. Але всі мої хвилювання були марними, навіть скажу більше. Напевно, такого розкішного квітування мої троянди видали вперше. В цю першу хвилю всі сорти проявили себе по максимуму. Найбільші розміри бутонів, найяскравіші кольори, найрясніше квітування кожного сорту. А завдяки сухій і прохолодній погоді період квітування розтягнувся по максимуму. Це в повній мірі дало насолодитися красою квітів, їхнім розміром, розміром суцвіть, витонченою закруткою пелюсток, незвичним кольором, новими сортами, подвійним забарвленням і новими поєднаннями на клумбах. Та нашу з вами прогулянку розпочнемо саме з центральної частини саду, а саме з найвищої чотирьохметрової арки, яка повита трояндою П'єр де Ронсар з однієї сторони і жимолостю каприфоль з іншої. Цього сезону жимолості вдалося повністю заплести декоративний паркан.
А сокирки, які поряд випадково насіялися, створили не тільки яскравий контраст, а й справжній рай для бджіл і метеликів. Жодного разу не пошкодувала, що посадила її біля ганку. Вона красива, легка у догляді і дуже ароматна, на відміну від П'єра, який росте навпроти. П'єр де Ронсар справді майже не має аромату, і це єдиний його недолік. Квіти цього сорту густо-махрові, великі, особливо цього сезону, і настільки важкі, що попри доволі міцні пагони часто поникають, дивлячись донизу. Саме тому посадка П'єра біля високої арки вважаю вдалою ідеєю. А поряд з П'єром яскравим вогником палає троянда Супер Трупер. Цього року вона особливо вогняна. А з чим же ж комбінувати троянди, особливо таких яскравих відтінків? Звичайно, це квіти у бусково-блакитних відтінках. І класика – це білий колір. У мене це декоративна цибуля Грацефул бюті, шавлія Блю Бонжует, ніжні суцвіття гейхер, волошки, дзвоники, віола, матрикарія, ромашки і, звичайно, лаванда. А ще цього року я свій сад доповнила дуже цікавою рослиною – лунарія або місячниця. Я закохалася в цю рослину саме через форму її плодів, але й квіти у неї яскраві і ароматні. А ще цьогоріч добавила на цю клумбу барбарис сорту Orange Ice, який перегукується кольором з трояндою Супер Трупер. На цих клумбах вздовж доріжки у червні зацвітає ще одна вогняна красуня – це гайлардія. Саме у мене це низький сорт, який не розвалюється. Непримхлива, посухостійка, а головне доповнює по кольору мою троянду Супер Трупер. Зараз у кадрі троянда дабл делайт. Та я вкотре хочу звернути вашу увагу саме на компаньйони троянд. Саме ці ніжні квіти гейхер, лаванди, дзвіночків, сокирок, спірей підкреслюють красу троянд, додають саду легкості і пейзажності, а ще аромат, який так приваблює не тільки нас, але й таких красенів.
А ми продовжуємо з вами наш огляд, і на черзі троянда Hot Какао. Це високоросла красуня з дуже цікавими відтінками. Це троянда, за якою цікаво спостерігати і яку неможливо забути. Цього сезону їй здебільшого акомпонували ромашки. А у міксбордеру напроти троянда Чарльз Остін цього року також здивувала своїми розмірами. Найвищі гілячки, визираючи через листя сакури, виглядає так, ніби квітує саме дерево. І ось так каскадом до самого низу. Подобається, як лунарія ненав'язливо доповнює красу троянди. А ще цю частину саду доповнила ось таким казковим декором. Особливо подобається, як вітер, який буває у нас доволі часто, колихає її і часами здається, що феєчка оживає, доглядаючи за садом у моїй відсутності. А зараз, друзі, попри всю красу троянд, хочу на трошки відступити і показати вам, як квітує, умовно квітує ялинка. Рідко я роблю огляд по хвойних, та цю красу я не можу вам не показати. Саме цього сезону вона максимально довго випускала свій яскравий приріст. Це, друзі, ялина східна Ayreospijata. Вона має неправильну конічну форму з асиметричними гілками. Самі голочки в неї коротенькі, тому виглядає вона не масивно, ажурно. А коли випускає свій молодий приріст, то просто фантастично. Росте вона досить повільно, моїй, наприклад, наразі чотирнадцять років. До речі, зверніть увагу, що рози квітують, а приріст на ялинці ще не поміняв колір. Та, друзі, повернемося до троянд і далі у огляді троянда Августа Луїза, яка рясно квітує, попри те, що знаходиться в тісних обіймах флоксів і барбариса. Погода посприяла, і флокси цього року дуже розрослися, мусила навіть прорідити. Та через те, що вони квітують саме тоді, коли троянди в спокої, я дуже полюбляю їх підсаджувати у клумби. Продовжують тішити око декоративні луки і суцвіття клематисів. Суцвіття клематису Мультіблю дуже довго тримають пурпуровий колір, тим самим подовжуючи декоративний ефект. І ось, друзі, ще одна троянда, бачите, росте під барбарисом. Колір має фантастичний, друзі. Камера ледь передає. Ось самі темні відтінки, які ви бачите, ось такого прям темного бурячкового кольору ця троянда.
Квіти, як ви бачите, дуже махрові і великі. Посаджена у мене тут під барбарисом, бо на сонці дуже швидко плавиться. Ця троянда настільки мені сподобалась, що це єдина троянда, яку я повторила декілька кущів у своєму саду. Напевно, п'ять, вже зараз точно не згадаю скільки. Цю троянду, друзі, я полюбила не тільки за її оксамитовий бурячковий колір. Саме головне, що ця троянда має дуже приємний аромат. Дуже приємний і сильний аромат. Це одна з самих ароматних троянд мого саду. Один у неї такий відносно недолік – це вона дуже колюча. І хотіла би я вас ближче познайомити з нею, та, на жаль, імені її я не знаю. Ось саме зараз на відео маточний кущ, з якого я і наживцювала та розмножила собі решту троянд цього сорту. Як бачите, кущ не густий. Якщо хтось впізнав красуню, буду вдячна за підказку назви сорту. А перед оглядом наступної троянди хочу, щоб ви звернули увагу на яблуню Роялті. Декілька років формування і ось вийшла така арка. Завжди приємно проходити під нею, вона утворює ніби ажурну стелю в саду. До речі, цей кизильник на штамбі переїхав на нове місце. Цього року в саду, друзі, було багато переробок у мене. Та про це іншим разом. А зараз у нас на черзі троянда Емма Гамільтон. Цього року її квіти дуже величезні, тому мені дуже сподобалось, що ромашки, висаджені поруч, добавили в цю композицію трохи ніжності. Ви вже, друзі, помітили, як я люблю міксувати троянди з іншими рослинами. З часом, з досвідом садівництва, ти починаєш відчувати рослини. І кожний новий садовий сезон додає мені рішучості у моїх нових експериментах. Ось, наприклад, раніше я дуже боялася висаджувати впритул до троянд інші рослини. Та наскільки красивіше буде виглядати любий сорт троянди, якщо його цікаво скомбінувати з іншими рослинами. Як ось, наприклад, троянда Одіссей в оточенні гейхер, очітків, віоли і аквілегії.
Ця троянда сама ніжність. Які у неї вії, які пелюстки, а які бутони. Та, на мій погляд, саме гейхера в чорнильних кольорах, посаджена поруч, підкреслює її бузковий відтінок. Саме тому, друзі, напевно, нас садівництво так і притягує. Бо ми власними руками можемо реалізувати самі сміливі ідеї. А на екрані зараз невтомна красуня For You Eyes Only. А дрібні білі квіточки біля неї – це, друзі, матрикарія. У попередніх своїх відео я називала цю рослину деревій птарміка. Та е, ви, друзі, мене виправили в своїх коментарях, що ця рослина має назву таки матрикарія. І саме зараз, друзі, хочу подякувати вам за вашу активність в коментарях, за ваші підказки, за поради, за те, що попри тривалу відсутність на просторах Ютубу не забуваєте про мій СадОК. Хочу побажати усім своїм глядачам головне здоров'я і миру. А зрештою ми з вами впораємося самі. До зустрічі, мої любі!